Єрусалімським христом, це мене звуть Отець Сергій. Ось, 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 вервички. Зараз, зараз зараз вони накоплюють світло і світять. Тому щоб і ви по житті як несли світло, щоб і несли далі. Завжди нині повсякчас і навіки вічні. Сьогодні найбільша проблема, що ми живемо, здавалося б, на нашій, але не на своїй землі. Ви знаєте, випадковість, але я от стою, дивлюся із вікна, і що я бачу комуністичний лозунг, де вони розказують про боротьбу за справедливість. Це ті, хто голосує за олігархів, це ті, хто знищили мільйони українців. І якраз напроти Тарасової хати ми бачимо комуністичний лозунг знести його треба. Буде. Коли мільйони людей ходять жебраками, коли вивчили своїх дітей, останні гроші винесли за диплом, щоб вивчити дитину, а потім дитина з дипломом на базарі торгує в кращому випадку, а в гіршому взагалі тиняється без роботи, то це не своя земля, не про таку землю мріяв Тарас Шевченко. Тобто, наше завдання втілити його заповідь, щоб жили і на своїй землі. Бо маємо, здавалось би, символи, і герб, і, і прапори, і президента, хоч і недолуго, але ж такі маємо. І, і пророка Шевченка маємо. Але і досі немає щастя на цій своїй землі, на нашій землі. І це справді те місце, куди має йти кожен українець. Це те місце, де от я стою, я відчуваю дух Тараса. І справді не треба нам тут ані американських туристів, ні ще когось, бо ці місця не для заробляння грошей, а для того, щоб прийти і відпочити душею. Так що царство небесне, Тарасе Григоровичу, і ми про вас пам'ятаємо.